Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Андрію, ну найперше хочу вас запитати, звичайно, про ем, те, що відбулося на напрямку села Сотницький Козачок. Ви вже зазначили раніше, що фактично це була Д Р Г, але зав'язався стрілецький бій на території Харківської області. З тієї інформації, яка є, якщо є ще якась додаткова, що можна озвучити, що направду там відбулося і чим це загрожує, зокрема, цьому напрямку Харківської області.
Ну, власне, якщо говорити ширше про Харківщину, то такі активні зони бойових дій – це напрямок населених пунктів Липці та Вовчанська, так і залишається, але інші ділянки в межах Харківщини, вони також фактично під загрозою, бо ворог може спробувати використовувати Д Р Г, спробувати розширити зону, активні зони бойових дій. Ну і, власне, якщо говорити про вчорашній день, про напрямок населеного пункту Сотницький Козачок, була спроба заходу ворожої, ворожої Д Р Г, можливо, це було таке прощупування обстановки, де знаходяться в тому числі сили оборони нашої країни, де знаходяться позиції наших воїнів. Зав'язався бій, і в подальшому ворога вдалося відкинути за межі нашого кордону. Цьому також передувало і обстріли, які застосовував противник для того, щоб прикрити можливість заходу своїх диверсантів. Але зазначу, що цей населений пункт, він знову ж таки знаходиться безпосередньо на лінії державного кордону, впритул при-, прилягає до кордону з країною-терористкою, тому фактично це також така зона небезпеки, де ворог може активно застосовувати або намагатися застосовувати свої сили для того, щоб наносити ураження нашим воїнам.
Пане Андрію, скажіть, наскільки великою була ця Д Р Г? Ну, тобто, щось було нове, чи, чи вони так, як діяли раніше, ні, нічого особливого там, у їхніх кількості, в тих засобах, які вони використовували, цього разу не було?
Ну, особливостей не було, але звісно, що навіть та група, яка діяла на цьому напрямку, вона ділилася на кілька менших для того, щоб атакувати українських воїнів з різних сторін. Але, на щастя, хлопці розуміють загрозу, яку, яку несе Росія, яка є на цьому напрямку в тому числі, тому відбили цю атаку противника і, власне, також застосовували і протидиверсійний резерв, який відправлявся туди на місце, і застосовували безпілотні літальні апарати ударного типу для того, щоб вибивати ворога і, власне, наносити йому ураження ще на, на підступах по той бік кордону.
То це звідки лізли? З Білгорода вони намагалися рухатися?
Ну, власне, так.
Угу. Коли говорити загалом про е, Харківську область і про наш кордон з Росією, наскільки на інших відтинках, не тих, які зараз палають, де точаться бої, намагаються промасувати росіяни ситуацію от такими маневрами, використовуючи Д Р Г там різної кількості?
Ну, по Харківській області активності ворожих Д Р Г, так як ми це бачили вчора, за останній час не прослідковувалося.
Угу.
Тому, скоріш за все, ворог має на даний момент або, можливо, знову сформував такі диверсійні групи, які варто очікувати, що можуть використовуватися на різних напрямках, в тому числі можуть і повторно на напрямку Сотницького Козачка або ж інші ділянки в межах Харківщини, для того, щоб прощупувати, знову ж таки, обороноздатність нашої країни, для того, для того, щоб робити собі в подальшому якісь висновки. Але ще раз зазначу, що хлопці готові до розвитку будь-яких ситуацій. Ми на цьому наголошували, бо весь кордон з країною-терористкою, він фактично така, хоч і не з активними бойовими діями на, на більшості відтинків, але знову ж таки це така лінія фронту, де варто очікувати будь-яких дій, які може вчинити ворог.
Сумщина, зокрема, ви в останньому інтерв'ю мені розповідали про те, що дещо зменшилася там кількість Д Р Г, та й загалом і інформаційно навіть дещо спав градус напруги з оцим потенційним наступом росіян на Сумському напрямку. Яка ситуація там?
Ну, ситуація практично не змінилася. Ми бачимо і певне зменшення кількості обстрілів, які здійснює Росія по території України. Ми не беремо зону активних бойових дій в межах Харківщини, але інші ділянки, це, знову ж таки, це і Харківська область, і Сумська, в тому числі, і Чернігівська, активність обстрілів дещо знизилась.
Угу.
Хоч, до прикладу, вчора кількість обстрілів в межах цих трьох областей фіксувалася десь на рівні трішки більше сімдесяти, але днем раніше ця кількість була менша. Інколи в окремі дні кількість обстрілів може там коливатися на рівні двадцяти-тридцяти. І якщо порівняти з весняними місяцями, коли загалом за місяць було там близько трьох тисяч обстрілів, по, по три тисячі обстрілів щомісяця, то, власне, зараз ця інтенсивність, знову ж таки, відмічається меншою, ніж це було раніше. Але, на жаль, ворог хоч і менше, але продовжує щодня обстрілювати територію України, українське прикордоння, і це загроза не лише українським воїнам, які боронять цей напрямок, це загроза і мирним людям, які проживають в прикордонні, бо досить часто удар приходиться саме по населеним пунктам, через що Є і загибель мирних людей, є і поранення, і, звісно, що нищення інфраструктури, знищення будинків мирних людей. Тобто фактично Росія продовжує підтверджувати свій статус країни-терористки. Також активність ворожих Д Р Г значно зменшилася, і за останній час ми знову ж таки не відмічали збільшення активності ворожих диверсійно-розвідувальних груп по Сумському напрямку.
Нам, м'яко кажучи, не дуже пощастило з сусідами, пане Андрію, і білоруси знову взялися проводити якісь там раптові перевірки готовності своїх військ. Навіщо їм перевіряти вкотре свою армію і чи несе це для нас якісь загрози? Що там відбувається у нас з ними на кордоні?
Ну, ви праві, що це вже не вперше, фактично з такою регулярною періодичністю Білорусь проводить перевірку готовності своїх військ загалом або ж окремих компонентів. Ну, це, власне, оскільки Білорусь підтримує Росію в цій війні, яку країна-терористка розв'язала проти нашої країни, для того, щоб створювати в подальшому таку також напругу і в напрямку кордону з Україною, і в напрямку кордонів з країнами Європейського Союзу, підтримання такого всі, всіх в тонусі, оскільки фактично це, як вони раніше зазначали, і зараз продовжується союз, союзна держава між Росією та Білоруссю, і власне показати, що загроза може йти до Білорусі від інших країн, хоча ніхто загрозу Білорусі не несе. Але фактично підтримуючи Росію, Білорусь буде діяти так і надалі. Ці, ця перевірка, яка зараз відбувається, знову ж таки, це проходить вглиб території Білорусі. Поряд нашого кордону ми не відмічаємо переміщення техніки, особового складу. Та й, власне, значної загрози вони країні на даний момент не несуть. Бо ну, також нагадаю, що на території Білорусі російських підрозділів, як це було раніше, на даний момент немає. Але все, що відбувається на території Білорусі, за цим продовжують пильно стежити підрозділи розвідки для того, щоб розуміти, наскільки ситуація може змінюватись, на яких напрямках, для того, щоб ми були готові до будь-яких дій.
Білоруський Гаюн, моніторингова група, повідомляє про те, що, очевидно, це в межах і е, цієї перевірки В П С Р Ф перекинули якісь додаткові винищувачі і гелікоптери туди. Е, чи стежимо ми і за їхніми аеродромами, тому що базуються вони саме там, в знайомих нам Мачулищах і інших?
Ну, звісно, що за всім, що відбувається на території Білорусі, воно під пильною увагою розвідників, бо це відбувається, знову ж таки, якщо говорити про аеродроми, на значній відстані від кордону з Україною, але і раніше літаки чи гелікоптери Російської Федерації також могли базуватися на території Білорусі, в подальшому знову їх відтягували на територію Росії. Тому, звісно, що стежимо і будемо реагувати на будь-які дії, якщо воно буде прямо загрожувати Україні.
Хочу запитати, пане Андрію, про наші антирекорди. На жаль, про те, як намагаються українські чоловіки віку призивного перетнути кордон. Нещодавно була новина про рекордну кількість людей, які хотіли перетнути кордон на Одещині. Це ж чотири було мікроавтобуси, повністю набиті людьми. Який намагаються промацати вони там маршрут? З Одеси на Молдову, це очевидно, та? Чи, чи як це відбувається? І загалом, яка ситуація зараз з цими тенденціями?
Ну, на жаль, спроби незаконно перетнути кордон, вони продовжуються щодня, але <clears throat> також, на жаль, за останній період бачимо, що організатори, ці злочинні групи, які організовують такі незаконні подорожі для людей, обіцяючи їм сприяння, вони фактично почали формувати такі вже більш масштабні групи, які намагаються доставити до кордону. Можливо, в подальшому їх там ділили б на якісь менші групки, які б вже, власне, намагалися перейти безпосередньо лінію кордону. Але от за останній період саме великі групи в прикордонні або ті групи, які намагаються дістатися до кордону, затримуються, і більшість з них це на кордоні з Молдовою. Не, не тільки в межах Одеської області. Вчора також була затримана група з двадцяти чотирьох осіб на, на Буковині, також на кордоні з Молдовою. Тому наша задача продовжувати відстежувати всі схеми, відстежувати е, всі намагання організаторів доправляти людей до кордону для того, щоб затримувати порушників і, власне, не допускати спроб незаконного перетину кордону. Бо це і наша відповідальність перед країнами, з якими ми межуємо, і Молдовою, і, і країнами Європейського Союзу.
сто відсотків.
Ну, але через збільшену, значно збільшену кількість спроб незаконного перетину кордону, те, що фіксується протягом всього стану, протягом всього часу воєнного стану, то звісно, що ми активно співпрацюємо із колегами по той бік кордону для того, щоб спільно затримувати таких порушників. Якщо у прикордонників України є якась випереджувальна інформація, або ми бачимо, що вже відбувається спроба незаконного перетину кордону, то звісно, що така інформація відразу доводиться колегам по той бік для того, щоб вони також могли вчасно зреагувати і затримати порушників, які до них приходять у незаконний спосіб.
Що з цими людьми далі? Далі з ними працюють правоохоронні органи, ваша зона відповідальності на тому закінчується, так?
Ну, в першу чергу, підрозділи Державної прикордонної служби на порушників, які намагаються незаконно перейти кордон, складають адміністративні документи для притягнення до відповідальності.
Угу.
Ми також інформуємо і представників територіальних центрів комплектування для того, щоб вони перевірили на предмет можливого ухилення від призову цих порушників. Але до, вік порушників може бути і до двадцяти п'яти років, тобто фактично вони не підпадають під, під мобілізацію. Але знову ж таки відбувається з, з усіма обов'язкова фільтрація для того, щоб встановлювати осіб, які допомагали їм у цій незаконній мандрівці. Бо, як правило, більшість із порушників, вони не є самостійними учасниками спроби незаконного перетину кордону.
Хтось допомагав, да.
Незначна кількість самостійно прокладають свій маршрут, а більшість звертаються до таких злочинних груп, знаходячи їх там в соціальних мережах, на різних телеграм-каналах, де, де пропонують людям такі, такі послуги.
Ну це вже стало бізнесом, пане Андрію, відверто.
І,
Серйозним таким бізнесом чорним.
ну, бізнесом не бізнесом, але, на жаль, самі порушники, вони фактично замість того, щоб підтримати Україну, підтримати е, сили оборони нашої країни, вони йдуть на те, щоб збагачу-, збагачувати криміналітет. Бо вони платять досить немаленькі кошти.
Да.
Це може коливатися від трьох тисяч доларів до е, вісімнадцяти з половиною тисяч доларів. Це те, що ми фіксували по спробі незаконного перетину кордону на, на Одещині, коли окремі порушники злочинцям сплачували по вісімнадцять з половиною тисяч.
Такі розцінки. Ну і на сам кінець, пане Андрію, я не можу запитати, днями відбувся черговий обмін полоненими. Серед тих, хто, на щастя, повернувся додому, були і прикордонники. Чи вдалося вам вже перекинутись словами з ними? Чи знаєте ви когось із них близько? Що кажуть ці люди?
Ну, власне, серед останнього, останнього обміну це вісімнадцять прикордонників вдалося повернути на рідну землю, звільнити їх з полону. Це військовослужбовці з нашого Донецького прикордонного загону та Харківського прикордонного загону. Більшість це, власне, з, з Маріуполя, це оборонці Азовсталі. Ну і в першу чергу, звісно, вони були доправлені до наших медичних закладів для того, щоб їм надали всю необхідну допомогу, адже перебування в російському полоні, ми всі знаємо, що це не солодко, і хлопці повертаються звідти виснажені, худі, маючи також і захворювання шлунку. Але, наскільки мені відомо, вже перші з хлопців також змогли зустрітися із рідними, і це, напевно, найкращі ліки після повернення з полону.
Будемо сподіватися, що всі наші скоро повернуться. Я вам дякую дуже, пане Андрію, що ви долучилися. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був нашим першим гостем сьогодні. Дякую.